На цю сцену для участі в церемонії нагородження начальника управління фізичної культури і спорту, заступника начальника департаменту освіти, науки, молоді та спорту, втомився розказувати, обласної державної адміністрації Швеця Анатолія Федоровича. На різних аренах в Глибоці в цей святковий ювілейний день відбуваються змагання з різних видів спорту. І ми так порахували, що найбільш на сцену просимо, це п'єдестал у нас сьогодні, Анатолій Федорович. Найбільш такими резонансними і напруженими були змагання з стрітболу, це вуличний баскетбол. І я зараз передам мікрофон Олександру Миколайовичу Бордуну, це наш земляк, який був головним суддєю. Він скаже, хто заробив сьогодні медалі, але там була така напружена ситуація, що довелося ще якісь пам'ятні презенти витягувати. Ми все це зараз поручимо.
Добрий день, дорога громада. Я вітаю вас усіх з святом сьогоднішнім. І хочу сказати, що Глибоцька дитячо-юнацька спортивна школа в нашому парку скверіки обладнала майданчик баскетбольний. І з цієї нагоди, і з сьогоднішнього свята, і з Дня міста, і до Дня молоді ми проводимо там змагання з улюбленого виду спорту – баскетболу. Зараз там проходять змагання серед молоді, а учнів нагороджують саме зараз. І команди назвали себе їжаками, хіпі, Лейкерс, МТС, Діджюс. Ну, як вони там придумали, так і грали. Але в напруженій боротьбі перше місце зайняла команда, четверте місце зайняла команда Хіпі. А, вибачте, в мене така напруження, що четверте місце Лейкерс зайняв. Крок вперед, крок вперед, Лейкерс. Аплодуйте, будь ласка. Да. Третє місце призове зайняла команда Хіпі.
Медалі.
Аплодуємо, будь ласка. Друге місце зайняла команда Діджюс. І це <laughs> наші гості з Старого Вовчинця. Три гарних дівчинки, які грали на рівні з хлопчиками. Команда «Їжаки», глибочани, які не програли жодного разу і виграли всі зустрічі.
І ми щиро вдячні обласному центру здоров'я, фізичної культури і спорту в лиці директора цього центру Мазурашу Георгія Георгійовича і спеціаліста Істратія Григорія Петровича. Я передаю трубочку.
Ще раз вітаємо. Ви не хочете поаплодувати своїм землякам, які боролися цілий день майже за ці нагороди? Бажаємо їм наступних успіхів на обласних і національних аренах. І всім бажаючим можемо запропонувати ще поборотися за медалі, такі самі гарні. Отут праворуч від сцени, поки будуть ще співати, паралельно можна взяти участь в змаганнях з дартсу. Просто для всіх, кожен може взяти участь, спокійно підійти, записатися і випробувати себе, і, можливо, навіть вибороти нагороду. Творчих успіхів учасникам фестивалю.